Всім доброго дня! Вас вітає luxcars IF. І сьогодні разом з вами ми оглянемо ось такий чудовий автомобіль за досить привабливою ціною. Škoda Superb в універсалі 2015 року випуску. На 1,6 дизельному двигуні, гарна оптика, передні, задні парктроніки, присутня протитуманна фара. Оглядаємо автомобіль по кузову, тоді заглянемо у салон. На 18 дисках зимова гума, також присутній фаркоп. По салону у нас гарна алюмінієва вставка по цілому салоні, 4 склопідйомника, регулювання зеркал, підігрів, тканинний салон, автосвітло, мультикермо, пробіг 288 297 кілометрів. Автоматична коробка передач, велика мультимедіа теж присутня у нас. Автомобіль для великої сім'ї підійде в самий раз. Обдуви задніх пасажирів. Дане авто ви також зможете взяти у кредит. Погодження до 1 години. По багажному відділенню. Досить просторий. Складання сидінь з багажника. Розетка 12 вольт. Все гарно, чисто.
Даний автомобіль ви зможете оглянути за адресою місто Івано-Франківськ, село Черніїв, вулиця Надвірнянська, 2Б. Кожен день без вихідних з 10 години ранку. Ціна на даний автомобіль 11 800 доларів. Також переходьте в телеграм-канал LuxCarsIf. Всі новинки потрапляють саме перше туди. Всі контакти будуть в мене знизу в закріпленому коментарі. Тож будемо раді бачити вас на огляді будь-якого автомобіля. До нових зустрічей!